Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми поговоримо про дефоліацію.
Ви дізнаєтесь, для чого її проводять, коли та як саме. Отже, що таке дефоліація? Це процес опадання листя з рослин, який може відбуватися природнім шляхом, так званий листопад, або штучно. Час настання листопаду залежить від зони вирощування, культури та сорту, а також від кліматичних умов сезону. Коли ж у садівництві застосовують штучну дефоліацію? В плодоносному саду прорідження листя проводять під час достигання плодів для покращення їх забарвлення. Для цього використовують спеціальні машини. Прикладом такої техніки є машина для дефоліації Red Pulse. За 10-14 днів до збору плодів машина видуває листя з центральної частини крони. Цим самим вона покращує рівномірність та одночасність забарвлення плодів, що допомагає зменшити кількість зборів одного помологічного сорту з 3-4 разів до 2. Детальніше з роботою даної машини можна ознайомитись на YouTube-каналі AgroSelection.ua, посилання в описі під відео. Найчастіше штучну дефоліацію застосовують у розсадництві при вирощуванні підщеп та саджанців. Відсутність листя на викопаному садивному матеріалі є обов'язковою, адже за його наявності рослина продовжує дихати та втрачати вологу, а при зберіганні саджанців наявність листового апарату провокує виникнення грибкових хвороб. Є два способи проведення штучної дефоліації – хімічний та механічний. Для хімічної дефоліації маточних насаджень та полів саджанців використовують препарати міді. Наприклад, за місяць до викопування рослини тричі обробляють мідним купоросом. Перший раз з нормою внесення 4 кг на гектар, через 7-10 днів 6 кг на гектар і ще через 7-10 днів 8 кг на гектар. При цьому норма витрати робочого розчину 300-500 літрів на гектар. Існують інші варіанти проведення хімічної дефоліації, але завжди потрібно пам'ятати, що передчасно проведене хімічне видалення листя та недотримання концентрації препаратів може призвести до пошкодження саджанців та зниження їх зимостійкості. В Україні частіше використовують ручне видалення листя в розсаднику за 7-10 днів до запланованого викопування. Наявність ночей з мінусовими температурами перед проведенням дефоліації покращує його опадання. За ручного видалення необхідно пам'ятати про делікатність операції, важливо не пошкодити бруньки, і якщо лист ще міцно тримається на рослині, не варто зривати його так, обшморгувати. Зараз ви бачите, як обривають листя з саджанців фундука у господарстві Hazel. На момент зйомки відео 4 працівниці обірвали листя з 6 тисяч саджанців за 4 робочих дні. Який спосіб використовувати у своєму господарстві, обирати вам.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал.